Ви знаєте про дроби все. Тоді вас нічим здивувати не можна. А може й можна. Подивіться на ось ці приклади. Чим вони цікаві або відрізняються від інших? Ну, тут чотири поверхи. Чотири поверхи, але ми бачимо, що різної довжини ці рисочки. Тоді тут декілька дробів. Як їх розпізнати? Так само аналогічно і тут. Приклади, ви бачите, відрізняються, рисочки різної довжини в різних місцях. Як отримати відповідь, скільки це, а скільки це? Давайте розглянемо наступним чином цей приклад. Там, де рисочка найкоротша, ви починаєте розглядати дріб три четвертих. Тоді три четвертих знаходиться в знаменнику дробу два поділене на три четвертих. Ось цей дріб. два поділене на три четвертих. І аналогічно отримаємо один поділене на ось цей весь знаменник. Тоді фактично ми розібралися з діями в цьому прикладі. У нас одиничка ділиться на весь знаменник. Цей знаменник напишемо в дужках. два поділене на три четвертих. І тепер виконуємо в правильному порядку, в цьому записаному порядку дії з дробами. Двічку перетворюємо в дві перших і переходимо від ділення дробів до множення. Повертаємо дріб три четвертих і буде чотири третіх. Виконуємо дії в дужках, це буде вісім третіх. І далі один ділимо на вісім третіх, знову повертаємо другий дріб три восьмих. Множимо, отримали відповідь три восьмих. Наступний приклад. Ви бачите дужечки, ви бачите не дужечки, ви бачите рисочки різної довжини. Але зараз будемо і до дужечок добиратися. І так, де найкоротший, найкоротша рисочка? Ось тут. Тоді я бачу дріб одна друга. Ось одна друга. Одна друга є чисельником дробу, а знаменник буде дорівнювати трьом. Одна друга ділене на три. Ось цей дріб. І наступний останній дріб – це повністю вже весь цей вираз. І тепер одна друга ділиться на три. Візьму в дужечки. І потім результат ділиться ще на чотири. Записали діями. Тепер виконуємо ці математичні дії. Одна друга. Якщо у нас ділення на три, то три – це три перших, і ми перевертаємо три, виходить одна третя.
І ділимо на чотири. Тоді в дужечках отримаємо одну шосту, яка ділиться на чотири, тобто множиться на одну четверту. Результат одна двадцять четверта. А тепер аналогічно проведемо всі ці операції в наступному третьому прикладі. І так, дві перших обвела, наступний дріб і ще наступний. Запишу діями чотири поділене на, в дужечках три поділене на дві перших, дорівнює чотири поділене, виконуємо дії в дужках, три помножене на одну другу, дорівнює чотири поділене на три других, дорівнює чотири помножити на дві третіх. Перевернули дріб і отримали вісім третіх. І ще один наступний приклад. Ми звертаємо увагу на довжину рисочки. чотири третіх перший дріб, чотири третіх ділене на два, і той результат, який вийшов, ділиться на один. Записуємо діями. чотири третіх ділимо на два, і далі йде ділення на один. Да, можна написати, але ми напишемо для порядку, ділимо на один. Дорівнює. В дужках чотири третіх, два – це дві перших, переходимо до множення одна друга, я поки напишу, ділене на один дорівнює. Тут виконуємо дії, можна чотири два скоротити, буде дві треті, а можна тут помножити, буде чотири шостих, ті ж дві третіх. Ну і ділене на один не змінює нашу відповідь. Тому ось таким чином розв'язали.